Ребята, как вы смотрите на то, чтобы спеть мою песню «Белая стрекоза любви», а?
Белая стрекоза любви, стрекоза пути.
Хіт «Белая стрекоза любви» у виконанні Quest Pistols зараз грає в кожному третьому мобільнику. Та ніхто б не знав цього рингтону, якби в серпні 2007 року в інтернет не потрапило ось це відео.
Белая стрекоза любви, стрекоза любви.
Коля Воронов – дивакуватий хлопець із Московської області. Ботан-окулярник викликав лише сміх однокурсників. Та одного разу відео з його виступом в університеті заради сміху виклали в мережу. Вже за кілька місяців народне інтернет-голосування обрало ролик одним із найкращих серед відеоприколів. Цей хіт зібрав більше 2 мільйонів переглядів. І вже зараз на запит імені Воронова пошукова система видає майже 275 тисяч посилань. В якийсь момент стало зрозуміло, феномен вийшов за рамки інтернету. Що ж так зачепило людей? Адже у виконавця взагалі відсутній музичний слух та голос. Далі дивніше, у хлопця з Московської області з'явився менеджер, з ним хочуть співпрацювати репери та інші круті хлопці.
Я вам спою еще одну песню.
Коля Воронов – бажаний гість вечірок і тусовок, а його пісня на перших сходинках українських хіт-парадів.
Очень скоро на ваших экранах смерть андеграунду, Quest Pistols, Николай Воронов, «Белая стрекоза любви!»
Йоу! Белая стрекоза любви в исполнении Quest Pistols. Йоу!
Що це? Зла насмішка людства над нещасним окулярником? Чи нездатність слухачів відрізнити талант від пародії на музику? Та це не єдиний приклад шокуючого прориву. Кілька років тому інтернет здригнувся від голосу Василя Васильцева.
Дякую, Руслано, дякую тобі. Ти Україну відкрила Європі.
Наприкінці 2006-го цей хіт облетів усю Україну і гайнув ген за її кордони. У свої 18 Василь став популярнішим за Брітні Спірс. А все завдяки тому, що хтось заради забави розмістив в інтернеті його пісню. Хто б міг подумати, що народ поведеться на цю тему? А хлопець скористався моментом і влаштував реальний концерт.
Комп'ютер, інтернет, це нові Звучить кльово.
Отвал башки.
В настоящем искусстве слух не важен. Главное атмосфера и, видите мои счастливые глаза. Это благодаря Василию Васильевичу.
Фотомоделі і машини шикарні для когось є втіленням успіху й щастя.
Невже саме це хоче бачити на сцені молодь? Тож геть усі музичні школи та нікчемні консерваторії. Хай живе інтернет та справжні самородки.
Більшість пісень моїх серйозні. Зараз я пишу 12-й альбом, то в мене третя пісня в ньому взагалі в стилі регі. А отут, наприклад, пісня «Я люблю» — це техно. Помітили? Пісні відрізняються.
Спочатку, коли я це почув, я сказав, ну це тупо. Потім я зрозумів, що це зброя масового знищення. Зараз я розумію, що це просто або мега-мега супер-пупер піар-акція, або просто це буде найбільший в історії облом, коли він зрозуміє, що всі просто сміються.
Дякую тобі. Ти Україну відкрила Європі.
А ось ще один житель інтернету. Знайоме обличчя. Це ж знаменитий Чумазик. За життя він зіграв всього лише одну роль, і то другорядну. Протримавшись на екрані від сили 10 секунд, одразу став знаменитістю. Ну не те щоб знаменитістю, а просто героєм країни СНД. Невідомого прозвали Чумазиком. Свого часу відео за його участю передивилось понад мільйон інтернет-користувачів. У звичайного шахтаря брали інтерв'ю. Той скаржився на відсутність зарплати. Та хто ж його чув, коли усі дивилися тільки на геніальну гру Чумазика? А брудне обличчя на бекфоні так і волає. Дайте грошей, скупердяї, хоч на мило, помитися хочу. Ось так у звичайному шахтарі відкрився талант геніального актора. А ось ще одна сучасна інтернет-бомба, що зачепила мало не увесь світ.
Я делаю уличную магию, особую. Хотите увидеть немного магии?
Мамин парень! Дэвид Блейн! Это ж ты всякие штуки-дрюки делаешь!
Спасибо. Магию будем смотреть?
Девід Блейн – запозичене ім'я реального ілюзіоніста. Справжній Блейн підкорює публіку Британії. Його ж віртуальний клон вирішив своїми пародіями завоювати інтернет. Рік тому в мережі з'явився перший ролик за його участі, і вже за 2 тижні псевдо Блейн став відомою зіркою. Його надзвичайні чари забезпечили Девідові десятки мільйонів переглядів на Ютубі. І з кожним днем ця кількість зростає. Подивившись відео з його виступами бодай раз, розпочинається 100% звикання і нестримне бажання надіслати це відео другові.
Эй, что ты пьешь?
Соду я пью. Что, в медведя превратишь? Я стакан-то держу.
Оранж-соду, может, что-нибудь другое оранжевое?
Что еще оранжевое? Ну это, печеньки? Печеньки! Стрелять, колотить! Печеньки!
Головна фішка Девіда Блейна – це його магічний погляд. Завдяки йому він легко може керувати людьми, побутом і навіть світом. Популярність Девіда Блейна щодня зростає, тож не дивно, що в нього вже є своя армія прихильників і послідовників. Звичайно, зрозуміти таке може лише людина із добрим почуттям гумору. Трюки Девіда Блейна викликають лише усмішку. Єдина загроза перегляду роликів за його участі – втрата контролю над тілом.
Он обоссался оранж-содой.
Чому Девід Блейн такий популярний? Його трюки просто підкуповують своєю демократичністю. А головне, навчитися робити таку магію може майже кожен.